Скільки разів ти чув стогнання, що починається із фрази «Ну коли вже ці європейці зрозуміють?» І справді, коли? Коли всі ці фон дер Ляєнди, Макрони та інші Шольци нарешті зрозуміють? Чувак, ти про що? Кожен з них закінчив хороший університет, має величезний досвід прийняття рішень, зробив чудову кар'єру. На нього працюють десятки, а то й сотні різних дослідницьких інститутів. До них стікається безліч інформації, на них працюють найкращі розвідки світу. Ці інститути готують десятки аналітичних звітів із сотнями сценарій, від самих оптимістичних до самих катастрофічних, і все одно нічого не розуміють. А ти, який годинами залипає у тіктоці, все зрозумів. Ти серйозно? А знаєш, чому ти часто стикаєшся з нерозумінням? І чому правильніше говорити про ілюзію розуміння? На YouTube-каналі "Бедуїн" є відео, в якому я розповідаю про сам процес розуміння. Заходь, можливо, позбавиш себе від майбутніх проблем.